Я, я впевнена, зараз зламається ваш вимірювач мімімішності. Бо я хочу запросити сюди людину, відео якої ви, скоріш за все, бачили. Ну, давайте так. Це військовий з південного напрямку, конструктор котячого ка пе пе Олександр Ляшук і його підлеглий кіт Шайба.
Ви знаєте, перше, що я хочу сказати, що ці оплески були не особисто для мене, а для усіх воїнів, які взяли у руки зброю для того, щоб захищати нашу державу, та особливо для тих, які знаходяться зараз на передовій, та для тих, хто віддає чи вже віддав своє життя за нашу з вами свободу.
Так.
Тому давайте ці оплески дамо їм.
Шайба. Це ж дівчинка?
Так, він.
А, це він.
Це він.
Вибачте, будь ласка.
Він дуже милий, тому усі його плутають із дівчинкою, але це нормальна ситуація.
Олександре, ну, я тоді скажу, що я фанатка вас, Шайбо. І я дякую, що ви відволіклися від своїх важливих справ, щоб прийти до нас, бо мені здається, що країна повинна знати своїх героїв в обличчя і в мордочки. <laughs>
Так, я також це зрозумів, тому я зараз тут. Дякую, що мене відпустили, знайшли таку можливість.
Так.
І дякую вам, що ви мене запросили.
Я знаю, скільки переглядів було у вашого відео, тому що воно, друзі, ну, ну найтепліше, що, що можна було побачити взагалі е- з котиками. І я пропоную ще раз його подивитися. Давайте це зробимо.
Решают.
Так это есть.
Пінь.
Клас! Слухайте, так хочеться спитати, як виникла ідея?
Е, ви знаєте, щодо думки, м, я багато в дитинстві, як багато із е, телеглядачів і багато із е, людей дивилися в дитинстві фільми американські, і там на дверях була така дверця. І домашні тварини з легкістю заходили, виходили, коли, коли їм було потрібно.
Ага. Заходили.
І у нас така ситуація склалася, що ми збудували собі е, кухню, кухню збудували, і е, туди поставили двері. І така проблема була, що вони е, жили в нас на кухні, і вони не могли, як коли захочуть, заходити чи виходити звідти. Я знайшов час і знайшов можливість, і зробив їм це, е, цю дверцю, це К П П, і вирішив зняти це на відео і викласти.
Та, а вони зараз користуються цим?
Так, звичайно, вони користуються.
Так?
Е, Коли е, е, наша дверця, е, ну, дверцята не на відкриті, е, тоді вони через це К П П заходять, як і потрібно. Тому this is work.
<laughs> This is work.
Е, Щодо вимірювання, дуже важливо, тому що за півтора місяця е, життя із нами, як йому я дав це ім'я, за півтора місяці життя із нами, вони так стали потовстішили, <laughs> що вони були дуже ху- так, так, вони були дуже худі котики, але через півтора місяця ми дивимося на цю морду, він дивиться на нас отак.
Поширшали так.
І ми зрозуміли, що його е, мордочка стала м, в раза два ширше, тому хлопці сказали, це буде Шайба. Тому що в нього мордочка стала ширша, як Шайба. І тому, так, і тому дуже важливо було зробити ці виміри, ці виміри, тому що вони повинні були влізти в цю е, двірцю, розумієте?
Ну так, і, і тобто ви міряли, ну, якби була людина, то це там зріст, там, а тут...
Так. Я вимірював йому пузико, вимірював йому щочки, тому що щочки також не малі.
М.
І з цих параметрів е, я зробив табличку кожного із котика і вивів найвели... най... найвеликі числа, щоб найвеликий котик зміг влізти, а, а інші також влізли би.
Клас, слухайте, вам можна потім зробити підручник. Виміряйте пузику та щочки. Так, і певні формули. А...
Я хотів ще попку виміряти, але по...
Подумав, що це буде довго, довго, да.
Занадто да, довго. Але як вони зрозуміли, що це саме котячий ка пе пе, не мишиний, не собачий, а котячий?
Насправді, е, тварини, як, як і діти, набагато більше відчувають, розуміють, е, ніж ми думаємо. Вони просто це зрозуміли, аж так, і прочитали, так.
І прочитали. І прочитали, там же ж було підписано.
Там підписано, все просто.
І ще допомогли сосиски.
Так, котячий.
Тому що коли я вчив їх, я відкривав дверцю, вони були так, заманував, і особливо ця морда дуже гарно тобі пішла за сосискою.
Сосиски? І заманювали. Слухайте, клас. Я так розумію, можна піти далі, зробити, я не знаю, там, котячий клуб, котяча дискотека, котяча Верховна Рада, військкомат.
Я візьму цю, я візьму цю ідею собі на, на замітку, тому будемо чекати.
Я бачу, що у Шайби є форма.
Так.
Е, як ви, де ви її знайшли?
Ну, знаєте, це історія така, я давно це хотів зробити, але в мене небагато було часу, але така можливість сталася, що я повинен їхати був до вас. В мене був сослуживець, який, в якого є свій магазин із мебелью, та в нього є власне виробництво. Я йому зателефонував, він одразу ж погодився допомогти мені, і через декілька днів вони пошили ці, цю форму.
Форму. Ви зшили форму Шайбі спеціально для тихого вечора?
Так.
Ой.
Я давно це хотів зробити, але в мене з'явився час, і тому я цією можливістю, так, нагодою,
Так, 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 так. І нагода.
А ще були заміри вже, ну, тобто вже можна було шити.
так,
Ну так, так.
все продумано.
Так, так.
То я ще чотири часа перешивав під нього особисто з голкою, ниткою, пальці собі усі поколов, щоб під нього підшити, тому що він був трошки великоватий, але я цей час не спав та шив для нього, щоб йому підійшло.
Ви якісь неймовірні речі розказуєте. Ну, я просто, я просто в захваті, чесно. У мене, ну, іноді нема слів. Е, давайте так, Олександре, сьогодні всі гості у нас м, намагаються залишити якісь нові традиції тепер у нашій, у, у нашому святкуванні. Е, що б ви хотіли залишити нового для тварин?
Ви знаєте, мені здається, щодо традицій, це було ще давно, що генокод нашої нації, нашого, нашого народу є в тому, що в нас дуже теплі, гарячі, пламенні серця, наповнені любов'ю, щирістю та турботою, особливо до тих, хто дуже цьому потребує. А тварини, тварини, вони не такі сильні, як ми, і ми багато їх оберігаємо, і це дуже помітно із цими сотнями, тисячами відео із військовими, які у, у дуже складні часи допомагають цим тваринам На передовій, неважно де, в окопах, щоб показати, хто є людина, хто є нація, хто є взагалі народ, це показується в найскладніші, ну, найскладніші часи.
Часи. Так.
І в найскладніші часи ми показали, як ми боремося за нашу свободу, ми показали, як ми піклуємося про тих, хто цього дуже потребує. Тому е, наші нові традиції, я б не сказав би, що вони нові, вони старі, і вони будуть далі продовжуватися. Це піклуватися про тих, хто цього потребує, а тварини – це є важливою частиною нашого життя, тому це залишиться, це буде і це буде назавжди.
Сто відсотків. Давайте новою традицією в новому році і надалі буде звичка брати собі друга у притулку, тому що колись у нього були господарі.
Враховуючи те, що цих малих ми знайшли на вулиці, покинутими, забирали їх до себе, і дуже багато військових забирають покинутих тварин до себе, тому я думаю, що це може стати реальністю.
Угу. Олександре, ми вам дякуємо. Ми дякуємо Шайбі. Дякуємо вам за вашу творчість, за вашу любов, за вашу жагу до життя. Попри все, ми переможемо, чесно.